Всім привіт, це знову я, Юра. І до нас прийшла посилка від мого підписника Георгія. Думали, що буде одна посилка, а прийшла цілі дві. Розпаковуємо. Перша коробка — це горіхи. Відкривається легко. Откритка і горіхи. Одна, вообще, перший раз їх бачу. Ну, о- оці, оці, да. А оці ось ще перший раз. Вже якісь ногті. Нормально. Так, положимо в сторонку. Відкриваємо другу посилку. Посилки до мого дня народження, але вони трошки запізнились. Так, тут откритка і брошур- брошурка з екзотичними фруктами. У мене немає вообще слов. Кокос такий ва- важкенький, начебто він повний. Потім ми колись купляли, а там чуть-чуть його було соку. Як- Який засохший був кокос. Оце. Оце я взагалі не знаю, що це таке. Ну, теж щось таке похоже, але непонятно. Ну, ко- Тут кокосовий фреш. Е, Перший раз таке бачу. Так. Е, Ківі. Це авокадо, кажеться. Ну, кажеться, да, авокадо. Наше. Оці і оці маленькі фруктики. Вони смачні, б- похожі на лимон спочатку кислі, а потім солодкі. Да, ну це, звісно, підписник Георгій дає. Всьо. А, ще трубочка до кокосового. ш- А ні, або це трубочка до цього, або це трубочка до цього, до кокосового фрешу. Ось.
Дякую підписнику Георгію за смакоту. Світло вже вимкнули, ми розглянули посилки і вирішили сходити по гриби до е, шовковиці. Це дика шовковиця, яку раніше посадили люди, щоб годувати спеціальну, спеціальну гусінь, яка, е, яка називалася шовкопряд. Така біла, така товстенька, ви поняли, гусінь. Е, е, як сказати, е, приїжджали спеціальні люди на прицепах, і- ну, на трактор приїжджали, і зрізали молоденькі гілочки, на яких було дуже багато е, лис- гілочок, листочків. І відвозили на ферму і годували гусінь. Е, Тут уже ніх, ніхто їх не розводить, тут уже пусто, заросло. І можна сходити по гриби. А гриби ми будемо шукати не просто сині ножки, як з- як зазвичай, а вішенки. Ходімо. Поки що вішенок нема, знайшли сині ножки. Раз, два, три. І вона чет- четверта. Будемо брати. Ця хороша. А, тут ще є. Да, пририємо, да? Щоб ніхто тут не брав. Тут усі, да, знають, тут усі- да? Тут усі, напевно, да, ходять. Тому треба заривати. Так, зриваємо. О, тут іще маленький. Все. Ну, місць- місця тут, звісно, красиві. Так. Так. І ложимо в пакет. Варить треба. А це те, що можна в банку закатувати. Класно. Ходімо далі. Дивіться, яка густа шипшина.
Цікаво, їстівна чи ні? Уже. Зараз попробуємо. М. Кісточок як багато. Ну така. Кисленька, смачненька. Нормально, їсти можна. М. Поки смакував, щось потрапило в очі. А нарву на дорожку. Оно. Цікаво, це вішенка чи не вішенка? Мені щось кажеться, що вішенка. Будемо зрізати. Да. Зараз про- попробую обійти. Не червива. Ого! А тут яка шипшина обліплена. Так, беремо вяленьку. Не дуже попалася. М, Ще- Ще не дуже. О, а це хороша. Це випльовуємо. Вона така, щоб прям м'ялася. Це буде смачно тоді. М, Да. Яка тут красива природа. Ви колись бачили таких птахів? Цікаво, що це за вид. Тоді далі. Все, ось такий у нас сьогодні улов. Зібрали мало, але гарний получився прогулянка. Будемо вже йти додому, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім па-па! А вам гарного перегляду!